Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі. Мене звати Даша і наразі я мешкаю в Чикаго. І сьогодні я хочу поговорити на тему, чи варто починати бізнес на Амазон в 2024 році. Як виявилось, ця тема досить вам цікава, і я вирішила, чому б мені не зняти відео на цю тему, оскільки зараз Амазон – це моя основна діяльність, і я продаю на Амазон різного роду товари по стратегії FBA. Тож я вирішила, чому мені не висловити свою думку з цього приводу. Мені написали, що заходити в Амазон в 2024 році вже не актуально. Це направлення вже не актуально і грошей тут немає. Звісно, конкуренція тут велика, і мені здається, що найтакий піковіший момент, найприбутковіший момент на Амазоні був саме в ковідний час. Але треба також розуміти, що Амазон продовжує розвиватися, продовжує масштабуватися, і клієнтів стає дедалі більше, оскільки Амазон знаходить різні шляхи, як заохочувати клієнтів, як їх утримувати. Це кредитні картки з кешбеком, це безкоштовна доставка, це програма лояльності, це співпраця з клієнтами, комунікація з ними на височенному рівні. І Амазон в цьому дійсно профі, і оскільки клієнтів стає дедалі більше, звісно, Амазон тільки за, щоб приходило дедалі більше продавців, оскільки на Амазоні, як ви знаєте, продається просто все, від меблів до продуктів. І чим більше товарів буде на цій площадці, тим більше буде клієнтів, тим більше буде продажів. І, чесно кажучи, коли я спускаюсь в лобі будинку, де зараз мешкаю, то кожного дня я бачу просто неймовірну кількість замовлень з Амазону. Ця машина з Амазону кожного дня приїжджає до нашого будинку і вигружає неймовірну кількість пакувань з Амазону, оскільки люди замовляють і замовляють і замовляють. І що тут казати? Окрім того, що я продаю на Амазоні, я так само є клієнтом цієї платформи, і я так само замовляю товари на Амазоні, бо це супер зручно. Я почала Амазоном займатися ще в Канаді, тоді я замовила свій перший товар, користуючись преп-центром, а зараз товари надходять мені додому, я вже з дому їх перепаковую, клею баркоди і сама відправляю на склади Амазон. А в Канаді було дещо інакше, і, на жаль, коли ти тільки починаєш працювати на Амазон, то немає такого, що ти Реєструєш аккаунт, і там збоку така кнопочка, на яку можна натиснути гроші, і тобі гроші скидаються. <laughs> Насправді це, звісно, про роботу. Це робота щоденна, має відношення бути як до бізнесу. Не так, що сьогодні я щось зробив і все, налагодив процес, тепер воно все працює. Звісно, цей процес можна налагодити в подальшому, можна організувати свою команду, делегувати якісь свої обов'язки, в принципі, в пошуку товарів, дуже багато вакансій, де люди знаходять товари і можна не займатися цим. Наразі я сама займаюся, я сама знаходжу товари, але необхідно розуміти, що це бізнес, і тут має бути робота щоденна, ваша. От це для мене дійсно робота. В мене є свій розпорядок, я прокидаюсь, роблю свої справи і сідаю за Амазон і працюю над Амазоном. І, звісно, найприємніше в цьому – це оновлювати додаток і дивитися, скільки одиниць продажів, скільки було за сьогодні, і підраховувати кошти. Але треба розуміти, що до цього, як ці кошти надійшли, <laughs> вже було пророблено велика частина роботи. І коли я була в Канаді, я ще поєднувала роботу на Амазоні зі своєю основною роботою. Тоді я працювала на заводі і мріяла, якщо чесно, поскоріше звідти піти. Я таки це зробила. Я приділяла кожен день після роботи по 2 години я сиділа, шукала ці товари, потім постачальників. Я це робила, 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 і наразі я продовжую це робити, але вже в США і вже не поєднуючи ні з якою іншою роботою. І працюю я тут в Штатах на Амазоні по стратегії FBA. І одразу скажу, чому я вибрала саме цю стратегію, по якій працюю. Я для себе виділила три основні причини. Це те, що по цій стратегії найлегше розпочати, зайти на цю платформу і почати продавати найшвидше. Також тому, що не потрібно на перших етапах реєструвати власну компанію і не потрібні великі гроші для старту. І що мене також радує в цій стратегії, це те, що Амазон бере на себе всю комунікацію з клієнтами. Якщо щось не сподобалось, то Амазон комунікує, то Амазон приймає повернення. Тобто це круто, оскільки велика частина обов'язків, вона просто знімається з мене, і це супер. Також, що мене радує взагалі в Амазоні, які я бачу тут перспективи, це те, що вони взагалі є, ці перспективи, і є досить багато стратегій продажу на Амазоні, і це круто, оскільки є розвиток.
Наприклад, ми можемо казати про рітейл-арбітраж. Це коли ви маєте ходити саме по магазинам, дивитись, які товари є на знижках, купувати їх і вже відправляти. Тут заробіток буде більший, але, звісно, ми маємо розуміти, що тут і час ми витрачаємо. Це не так, як я сиджу і на сайті шукаю, це треба прям фізично ходити і шукати. Також є стратегія wholesale, яка передбачає вже оптову закупку товарів і, звісно, також потребує більше вкладень. Також є стратегія private label, яка передбачає вже створення лістингу, запуску свого бренду, опису, фото, комунікації з клієнтами і ще багато-багато обов'язків. Тобто тут вже обов'язки набагато ширші, і це трошки інша стратегія. І це, звісно, радує, бо ти бачиш перспективи розвитку, і, звісно, коли я заробляю гроші, коли багато інших людей на цьому заробляють гроші, то, звісно, в цьому є перспектива, оскільки це направлення працююче, і якщо є бажання, то, звісно, тут є можливість заробити, і це, звичайно, залежить від кожної людини, якщо ви це хочете зробити, якщо ви хочете почати, якщо у вас є таке бажання і мотивація, ви замотивовані, то, звісно, все вийде, оскільки тут ви маєте знати інструменти, як це працює, взагалі розібратися і почати це робити. Ви не маєте бути геніями, щоб це робити. Я проста дівчина, і в мене все вийшло без якихось надінтелектуальних здібностей, на жаль. Але все вийшло, тож у вас також все вийде, все реально. І більше амазонськими буднями я ділюсь саме на своєму телеграм-каналі, де я показую, як товар, до речі, нещодавно я робила пост, як товар до мене прийшов, що взагалі я робила по пунктикам і як я його надсилала. Якщо взагалі у вас є тема, яка вам цікава, щоб я висвітлила, це може стосуватися американського життя чи Амазону саме, то, будь ласка, напишіть в коментарях, і я з радістю зніму про це відео і вам розповім, що до чого. І, звісно, не забудьте, як я вже сказала, підписатися на мій телеграм-канал та інстаграм, якщо вас це цікавить. І всі посилання на соцмережі я залишу під цим відео. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви залишите ваші вподобайки, коментарі, підписки. Ви самі все знаєте. Якщо ви підтримаєте це відео, то це буде просто, просто супер. Я вам дуже дякую, що ви дивитесь. Дякую вам величезне і до нових зустрічей, звісно, кожну неділю нові відео. Я для вас стараюсь. І до зустрічі!